Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні розкажу вам про 4 новини, які вже в травні почнуть діяти, про які майже ніхто не знає. Перша новина – це те, що вам набагато тепер важче буде здавати саме на посвідчення водія. Друге, це в нас 51 тисяча за розпивання пива на парковці. Третє, в чоловіків, які не проходили в ТЦК медогляд, вже забирають масово посвідчення водія. І четверте, це нові світлофори, але не смарагдові, а трошки інші. Детальніше зараз все вам розкажу. Сама свіжа новина зараз це в нас те, що от саме новим водіям прийдеться набагато важче здати на права. Зараз вводять, це зараз навіть не законопроект, але вже вийшла новина те, що тепер, якщо ти не здаєш перший раз, ти перездаєш через 10 днів, другий раз не здаєш саме водіння, ти перездаєш через 20 днів, а на третій раз, коли ти не здаєш водіння, ти приходиш аж через місяць, через 30 днів. Але не починайте панікувати, не все так, як нам написали в новинах. Зараз це поки що це все наказ, навіть не законопроект, а наказ. І приїдуть саме спілка водіїв, інструктора, вони перше це все будуть обговорювати, думати, чи переводити це в законопроект, потім це буде все передумуватися, підставлятися, і вже тоді це буде законопроект. Потім після законопроекту це все переходить до президента, і президент вже буде думати, чи підписувати, чи не підписувати цей наказ. Зараз люди масово здають на посвідчення водія, в принципі, це не дуже важко. Вони проходять зараз всі, в принципі, доготуються нормально до цього, проходять тести і проходять водіння. Зараз лише проблеми саме з білетиками, що взяти на водіння. Але щоб такої сильної проблеми з здачею на посвідчення водія немає, так як було раніше. Ну, якщо ти приходиш через місяць здавати на водіння, ти вже забуваєш, по суті, свої навички. Коли ти приходиш через 10 днів, в тебе вже якась є постійність. Ти не здав, ти знаєш, що ти через 10 днів прийдеш, ти ще пам'ятаєш, що робити. Через 20 днів вже трошки помутніння, вже трошки забуваєш. Ну, а через 30 днів, який має прийти саме, ну, зелений, можна так сказати, водитель, який не має ні в нього практики, нічого нема, практика, це в нього саме були водіння в автошколі. І ти після водіння в автошколі зразу йдеш здавати МРЕО. А без практики, без нічого, через місяць прийди просто здавати на права, які, ну, реально це дуже важко. І, по суті, це буде набагато важче здавати водіям. Звичайно, це не зробить так, що люди перестануть здавати на права. Люди завжди будуть здавати на права, будуть старатися, але здача буде набагато-набагато важчою.
Тим більш <clears throat> там покращують і встановлюють вже ще кращі, получається, аудіосистеми, фотофіксація і просто фото, коли ти їдеш в машині на здачі, вони їх будуть покращувати. Плюс це ще плюс того, що ще й 32, 10, 20 і 30 днів ти маєш чекати. Коли по 10 днів ти чекаєш, там не здав, ти 10 днів почекав, прийшов, опять пробуєш. В тебе якась є стабільність і ти знаєш. Ну ти ж, наприклад, коли через 30 днів приходиш, ну тобі ж не зроблять, що ти після 30 днів ти будеш через 10 днів ну, здавати. 30 днів не здав, потім ще раз через місяць приходиш, не здав. Плюс до того, що ти ще не можеш білетика взяти на водіння. Ну, це взагалі маразм, я рахую. Є ситуація, коли дівчина взяла собі преміум пакет на водіння, вона від'їздила, в автошколі потрібно від'їздити 18 годин, і далі ти можеш здавати саме на посвідчення водія вже в МРЕО. Дівчина від'їздила 24 години, але тільки коли вона сідала саме здавати на МРЕО, в неї починається саме волнення, і вона починає тупити. Так саме інструктора говорять, що вона їздить просто ідеально. По суті, з нею нема що робити. Але вона 4 рази, коли сідає в машину саме вже МРЕО, вона 4 рази не змогла здати. Саме за рахунок того, що вона просто нервує. А ви представте, якщо вона 4 рази не здала, а це порахувати 10, 20, 30 і ще там, наприклад, 30, це, ну, бляха, їй реально півроку треба здавати саме на посвідчення водія. По суті, людина вміє їздити, бо інструктора з нею їздять, все чудово, все ідеально. Тільки сідає за машину, а вона ще й пробувала на машині автошколи, на машині МРЕО, і на тій, і на тій тільки сідають саме комісія, в неї починається волнення, переживання, і вона вже не здає. Тому представте, наскільки, по суті, маразматично те, що, по суті, білетик не важко взяти, 30 днів тобі прийдеться чекати, та ще й, ну, ти волнуєшся перед тим. Ти можеш, ну, в тебе 100% гарантії, що ти здасиш, немає. Ні в кого немає її. Тому така новина. По суті, це дуже жорстко. Я рахую, воно все буде передивлятись, кажу, що не переживайте. Але новина трошки стрімнувата для нових водіїв. Наступна у нас новинка — це те, що зараз водіям, які розпивають саме спиртні напої в машині на парковці, будуть давати штраф 51 тисячу гривень. Плюс в них забирають саме посвідчення водія від 1 року до 10. Ніхіра собі, в травні це буде, скоріш всього, вже діяти. Для чого це все робиться? Як це пояснила поліція і всі, чому такі саме норми жорсткі? Якщо водій сидить, розпиває спиртні напої в авто, він готується до руху, тому він рушить вже саме, ну, в алкогольному сп'янінні. Можна самим подумати логічно, для чого людині сидіти в машині і пити пиво на парковці. Посидь на лавочці, піди додому. Ну, логічно подумати, навіщо пити саме за кермом.
Маразм. Мало таких випадків, але такі випадки є, що саме печально. І зараз ці випадки будуть наказуватися в 50 тисяч гривень, а це сума не маленька, не маленька для всіх. І, по суті, 10 років ще й не будеш з'їздити за кермом. Якось треба людей, по суті, наказувати. От недавно ситуація була, звісно, дуже неприємна. Чувак просто, я не знаю, не буду говорити, наговарювати на людину, але чувак просто лишив машину з відкритими дверима на дорозі, отак перекрив дорогу. І просто, я не знаю, просто з якимись бутилками йшов, машина посеред дороги з відкритими дверима, він сів в неї, вже з бутилками кинув і поїхав. Машина отако криво з відкритими дверима, ну, бляха, перекривши повністю тако на поперек дорогу, ну, не зрозуміло, що з ним було, не буду прям наговарювати на цю людину, но таких людей, по суті, треба наказувати, бо це аварії, це просто їзда хаотична на дорозі. Ну, це реально великі проблеми. Це може закінчитися не тільки для нього там фатальною помилкою, саме навіть смертю, а й для любої будь-якої людини. Ти можеш їхати ідеально, ти можеш їхати чудово, але через таких водіїв трапляються дуже жорсткі ситуації. Тож, навіть розпиття напоїв саме на парковці, ну, це також, ну, якась і проблема. Це, ну, це не якась така проблема, це жорстка проблема. Зачем ти сидиш, п'єш, бухаєш за рулем на парковці, якщо ти можеш це зробити вдома або в будь-якому іншому місці? Тож, за це 50, нагадую, 51 тисяча штрафу і від 1 до 10 років без прав. А ми переходимо далі. Наступна у нас така неприємна новина, те, що у водіїв будуть забирати посвідчення водія саме за позовом ТЦК. Раніше, коли тебе зупиняло ТЦК і в тебе були просрочені дані, тебе забирали посвідчення водія. А зараз, якщо ти просто не з'явився в ТЦК, тобі там сказали з'явитися, ти не з'явився, тобі автоматично передають позов, що в тебе забрали посвідчення водія. Поки що це законопроект, але його активно розглядають. Не з'явився в ТЦК, в тебе забрали, получається, посвідчення водія. Їздити ти не можеш. Якщо тебе зупиняє поліція, тебе одразу там направляють до ТЦК або ще й дають штраф за те, що ти їздиш без посвідчення водія. Тобто такі неприємні новини. Поки що, нагадую, законопроект, але такі законопроекти, як правило, у нас дуже швидко вводяться, тому будьте уважні. І в такому випадку навіть не знаю, що вам посоветувати. Самі всі розуміють, з'явишся в ТЦК, так капець, і по суті так, ну, не їздити на машині, якщо ти на роботі, а якщо ще й машин, ти таксист, наприклад, чи людина, яка займається саме перевезенням якимось, і це саме їзда на машині, це твій хліб, це, по суті, дуже жорстко. В такому випадку я побажаю всім удачі, просто не попадати в такі випадки. Ще одна новиночка, нас будуть нові світофори.
Понятне діло, що смарагдові вже устанавлюють максимально впевнено і активно, але у нас тепер будуть не тільки смарагдові саме для водіїв, а ще й будуть саме світофори для велосипедистів. Тому, водії, будьте уважними, бо для велосипедистів саме світофори можуть стояти саме на проїжджій частині, але вони будуть набагато меншими, тому потрібно звернути увагу, на який колір ти їдеш і на який світофор ти орієнтуєшся. Якщо ти орієнтуєшся на велосипедний саме світофор, ти в сраці. <laughs> Тобі треба саме, дивіться, у нас є спеціальні наші світофори, на які треба орієнтуватися, з стрілочками, зі всім, зі знаками пріоритету. І зараз з'являться саме для велосипедистів. Так як велосипедна доріжка є саме з проїжджою частиною, воно так само буде стояти на проїжджій частині. Але воно буде набагато меншим розміром, і на них будуть орієнтуватися чисто велосипедисти. Ми покажемо вам саме вигляд цих світофорів, як будуть виглядати, а ви самі переглядайтесь і уважно орієнтуйтесь саме в нових світофорах. Є й погані, і хороші новини. Ви скажете, де хороші новини? Ну, що велосипедисти вам тепер не будуть заважати на проїжджій смузі. Тепер в них буде окрема смуга, окремий світофор, і вони будуть так само учасниками дорожнього руху. І так само будуть відповідати як водії машин, так само вони будуть відповідати, наприклад, ті самі правила будуть діяти і на них. Всім удачі, новим водіям, щоб реально всі екзамени вам здалися, водіям, яких ловить зараз ТЦК, не попадати в неприємні ситуації. Хто бухав на парковці, переставайте бухати, бо 51 тисяча штраф, будете знати. І, в принципі, хочу всім водіям і водійкам побажати удачі і гарного дня. І зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.